Всім привіт з Ірландії! Сьогодні у мене незвичайний сніданок, бо зазвичай їм канапки чи салати. На сніданок у мене, ну, кава, оце звичайно, це вже друга чашка, і картопля з вершками запечена, а тут м'ясо, ну, курки тушковане м'ясо з перцем в томатному соусі. На обід в мене салат, і тут я поклала все, що хотіла. І згадала одну історію, прийшла я підлітком в одну родину, і в них було в салаті, от, ну, як в мене, помішано все, і я їм сказала, як дитина, що цього не можна класти в салат. А вони мені сказали, що до салату можна покласти все, що ти хочеш. Ну, а це моя вечеря, це млинець з сиром, часником. Ну, калорійна вечеря, ну мені сьогодні щось хочеться такого. Так що всім приємного апетита і добраніч.